Це станеться дуже скоро, відомо, коли Ілля Забарний підпише контракт із ПСЖ. Майбутній суперник Шахтаря провернув 20-мільйонний трансфер, а також багато новин із клубів УПЛ. Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Футбол України. Назбиралося багато тем, тож протягом найближчих кількох хвилин ми розкажемо вам про усе найбільш актуальне та важливе, що слід знати про український футбол. А перед тим, як ми розпочнемо, попросимо вас про підтримку нашого проекту, і зробити це можна усього в два кліки. Перший – це вподобайка до цього відео, а другий – це підписка на наш канал, якщо ви досі не з нами. Дякуємо вам заздалегідь, а тепер поїхали. Розпочнемо ми із чемпіонату України та поговоримо про новачків, про Кудрівку та Металіст 1925. Ці команди збирають собі склади перед стартом нового сезону. Отож, харків'яни перед новим сезоном продовжують збирати буквально нову команду. Напередодні вони оголосили про відхід трьох футболістів, які кували клубні успіхи у першій лізі. Тож команду покинули 32-річний захисник Ігор Курило, 30-річний півзахисник Дмитро Кравченко, а також 24-річний нападник Андрій Чирук. Контракти усіх трьох підійшли до завершення та продовжувати їх не стали. Має першого новачка і Кудрівка. Перед дебютом цієї команди в еліті українського футболу їх склад посилив гравець, який в чемпіонаті України відіграв далеко не один десяток матчів. Мова про 30-річного оборонця Владислава Шаповала, який у минулій кампанії грав за лівий берег. Ну і давайте коротко пройдемося по іншим представникам УПЛ, які у плані трансферів не відстають. Зокрема, Оболонь оголосила про підписання колишнього гравця Вереса Євгенія Шевченка. 29-річний захисник уклав угоду як вільний агент. Оголосить про декількох новачків також Ковалівський Колос. За повідомленням татотаке, вже пройшли медогляд та поставили підписи під контрактами з командою захисник Андрій Понедільник, а також 24-річний атакувальний півзахисник Альбін Краснічі. А от львівський Рух навпаки із гравцем прощається. Капітан команди та по праву легенда клубу Юрій Климчук покидає колектив. Він, до слова, у новому сезоні буде грати якраз таки у складі Колоса. Зауважимо, Климчук зіграв у львівському клубі 6 років, прийшовши до команди ще у 19-му, він став одним із ключових футболістів та допоміг не лише підвищитися у класі, а й стати міцним середняком українських змагань. Климчук також є рекордсменом Руху за кількістю голів. У нього таких 42, а також провів за команду найбільше в історії матчів – 135.
Далі вирушаємо за кордон. Тут поговоримо про ще одного українця в Португалії – Коваленка, історія якого в Італії підійшла до завершення, а також доволі серйозне підсилення суперника Шахтаря у Єврокубках. Тож давайте розпочнемо саме з гірників. Як ви знаєте, якщо Шахтар у першому раунді кваліфікації Ліги Європи подолає фінський Ільвес, то на другому етапі буде грати проти Бешикташу. І якраз про цей клуб ми і поговоримо. Адже за даними Фабріціо Романо, Бешикташ досяг угоди із римською Ромою щодо переходу Темі Абрахама. За форварда доведеться сплатити близько 20 мільйонів євро, а сам гравець вже дав свою згоду на переїзд, тож справа залишається за формальним договором між командами. Отож, гірникам, яким і так випав доволі серйозний суперник, тепер буде ще складніше виконати задачу, але віримо, отримує ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Український захисник Орест Лебеденко підписав трирічний контракт із португальською Віторією Гімарайнш. Минулого сезону він яскраво проявив себе у другому дивізіоні, де грав за Візелу, тож заслужив на серйозний крок у своїй кар'єрі та трирічний контракт із представником елітного дивізіону. А от історія Віктора Коваленка в Італії доволі таки безславно закінчується. Емполі офіційно оголосив про завершення контракту із 24-річним українцем, який лише минулої зими доєднався до команди як вільний агент. За цей час він виходив на поле лише 8 разів, загалом награв 242 хвилини, але за цей час зумів одного разу відзначитися у воротах суперника. Відпускає українця до Європи і київське «Динамо». Як і повідомлялося раніше, Антон Царенко продовжить ще сезон виступати у складі польської Лехії з Гданська. Усі деталі між клубами були узгоджені, тож вже найближчим часом Антон розпочне підготовку до нового сезону у своїй старій новій команді. Важливо зауважити, що цей рік є останнім, коли Царенко буде на контракті у «Динамо». Ну і завершимо сьогодні ми темою Іллі Забарного, адже французькі журналісти вже називають конкретну дату, коли ПСЖ та Борнмут оголосять про перехід українця. За повідомленням видання Paris Team, парижани вже представили Борнмуту свою офіційну другу пропозицію. Наразі це 65 мільйонів, але сума, скоріш за все, підніметься до 70 плюс бонуси, принаймні цього дуже хоче британський клуб. Сам Забарний вже погодив із ПСЖ особистий контракт, він, до слова, буде розрахований на 5 років. Ну а далі більше. За повідомленням джерела, угода дуже близька до завершення і вдарити по рукам клуби планують до 3 липня. Тобто вже у четвер ми з величезною ймовірністю побачимо Іллю Забарного у футболці Парі Сен-Жермен. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви з нами до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Наостанок ще раз попросимо про вподобайку до цього відео та підписку на наш канал. Ну і головне, будьте на зв'язку. Скоро побачимось.